Настя Царук несе пакунок із гостинцями. Каже, це для українських захисників.
Я сьогодні принесла каву, консерви і мило. Ми повинні допомагати бійцям, тому що вони захищають Україну.
А Івана Мельник для військовослужбовців принесла варення з гарбуза. Розповідає, готувала його разом із мамою.
Я принесла варення, яке ми з мамою готуємо вдома самостійно з вирощеного гарбуза на городі. Додаємо туди лимон, гарбуз перемелюємо. Дуже хочу, щоб сподобалося бійцям.
День волонтера у пришкільному таборі «Сім мрій» організували вперше. Його очільниця Наталя Логінова розповідає, учні сьомої школи ліцею постійно долучаються до благодійних акцій. Протягом навчального року до півтора десятки разів. Двічі ліцей перемагав в регіональному конкурсі «Благодійна Вінниччина». Цьогоріч їх відзначили у всеукраїнському конкурсі «Благодійна Україна». Бурштинового янгола та відзнаку отримали в номінації «Добро починається з тебе».
І коронавірус, і дистанційне навчання, і відсутність дітей в школі, в принципі, не завадили нам далі продовжувати волонтерську діяльність. І, не дивлячись ні на що, ми, нам вдавалося і передавати солдатам допомогу, і відвідувати притулки, де проживають тварини. Ми використовували послуги пошти і передавали в будинок престарілих в Браїлі.
Продукти харчування, засоби гігієни та малюнки – все, що принесли діти, складають у коробки.
Які чаї смачні! І олія! Які ж ви умнічки!
Діана Ломакіна принесла солодощі та намалювала малюнок із побажаннями.
Ми повинні підтримувати, щоб вони повертались живими.
Понад сто кілограмів гумвантажу, який зібрали діти, військовослужбовцям на схід передасть вінницький волонтер Андрій Нечипорук. Каже, з кожним роком благодійну допомогу надає все менше людей.
Що саме такі малюнки від дітей – це частинка домашнього тепла, яке дійсно хлопцям піднімає і настрій, допомагає.
Окрім учнів сьомого ліцею, гуманітарний вантаж бійцям підготували і школярі двадцять четвертої школи, розповідає Андрій Нечипорук. Додає, на схід волонтери повезуть його на початку липня. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.